Усім привіт! Якщо ви вже проснулися, взламали сон, упізнали себе як дитину Бога, родилися зіркою, зрозуміли, що таке дзеркало світу, як працюють його закони, і, зокрема, закон бумерангу, зрозуміли, що все ілюзія, і дізнались, хто такі рожеві двійнятка, і видихнули з полегшенням, тоді визволення для вас. Ви отримуєте усе, що маєте намір отримати, якщо впевнені, що це ваше, без будь-яких умов та обговорень. Ваш вибір – закон, який належиться безумовному виконанню. Свобода вибору – це рішучість мати, формується енергією наміру. Якщо збиткові потенціали внутрішньої і зовнішньої важливості віднімають значну частину енергії, намір не буде мати сили. Для того, щоб скинути важливість речей, потрібно діяти усвідомлено і віддавати собі звіт, чому ви придаєте збитково важливе значення і що за цим слідує. Енергія збиткових потенціалів розсіюється у дії. Крутіть в думках слайд своєї цілі і спокійно переставляйте ноги до напрямку цієї вашої цілі. Це і буде вашою дією. Звільніться. Визволіться. В наступному відео пояснення. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, підписуйтесь на канал та ставте лайк.